Я не люблю війну, я, я люблю медицину. Я люблю рятувати життя. В піхоти вбити і вижити, наша робота вижити і врятувати. Ну, тому що є ризики. Всі любимо ризикувати. Мій позивний Лис. Ми виконували завдання в Рубіжному, в Сєвєродонецьку, в Лисичанську. Виконували свої завдання з медичної евакуації, евакуації з, з червоної зони, зони під вогнем. Ми жили на точці, яка називалась бункер, ми постійно нас крили міномети. Точніше, щоб вийти було з цього бункера, це вже був як подвиг, тому що там постійно крили міномети. І ми з фельдшером своїм поділились. Типу, він виїжджає на одного трьохсотого, потім я, ми так по черзі виїжджали. Так виїжджали на поранених, у нас був артилерійський обстріл. Ми успіли вибігти до машини, сіли, поїхали по поранено. Бої були на заводі. І ми попали зі своїм водієм під мінометний обстріл, попали потім під стрілковий бій попали. Руки тряслись не від самого поранення, руки тряслись від цих умов. Коли ти вибігаєш під час обстрілу, сідаєш в медичний автомобіль, видвигаєшся на місце пораненого під час бою. Типу, ти слухаєш ефір станції, ти чуєш, що працює по нам авіація, ти чуєш, що по нам працює артилерія. І, типу, це за цього тряслись руки, тому що це було незвично для нас умови для надавання допомоги. Є такий фактор, коли ти виїжджаєш по пораненого, ти думаєш за себе, щоб з тобою нічого не сталося. Но коли ти пораненого вже забрав до себе в машину, надаєш допомогу, ти взагалі не думаєш уже, що вокруг тебе відбувається. Ти думаєш чисто, як надати допомогу і довести цього пораненого живим. Ми виконували евакуацію через Сіверськ. І за день до цього у них був прорив в техніці, і в них заїхали їхні бехи. І ми ночі їхали і зустріли їхню беху з зетками, з ошками. Ми спочатку не повірили, ми проїхали в одну сторону, і потім поверталися і побачили її. Типу, ми були здивовані. Ми не зупинилися, ми поїхали далі, тому що у нас було я і водій, ми були вдвоєм, а в них був екіпаж, і ми розвернулися і поїхали далі. Потім далі, далі доробили доповіді. А ще був у нас такий випадок з фельдшером другим. Коли наші виходили з оточення, ми їхали, виконували медичну евакуацію, і за метрів п'ятнадцять стояла беха противника з зетками, кипіла. І нам повезло, що весь екіпаж був зверху на ній, тому що, ну, вони не могли вести бойові дії. Ми швидко на медички біля них проїхали і також не зупинились, тому що у нас були теж два поранених в той час. Врятували життів ми могли і забратися кубаротравмою, і на наступний день цю людина стала жива, тому що вона була в госпіталі, якщо це врятування життя теж рахується. Ну а з тяжких хворих, ну більше ста двадцяти. І ми своїм екіпажем десь більше ста двадцяти людей.
А, будь ласка, розкажи, а що у тебе на касці плюс є якесь?
Е, як снайпера відмічає, скільки вбили, а ми не вбиваємо, ми рятуємо. Максимально зобразив тяжко поранених. Тут я взагалі, в принципі, пам'ятаю кожного, хто був. Тут Володя, наш теж парамедик, Ілля парамедик, тобто я їх теж відмітив самими великими плюсами. Це яких я евакуював. У них були м, кульові поранення в голову і в груди. А так всі поранення, яких я евакуював.
Це під час війни. Ну, максимально вчитись. Вчитись на полігонах, вчитись, надавати собі допомогу, своїм побратимам допомогу медичну, тому що це рятує життя. Найчастіші травми і поранення особового складу були міновибухові травми. дев'яносто відсотків міновибухові травми. Потім уже е, кульові. Ніколи не ставте самопальні плити без сертифікації, не нехтуйте засобами безпеки. Носіть напашники, носіть наушники, носіть каски, тому що це рятує життя, окуляри носіть. Воно забезпечить там ваші очі захистить, захистить е, е, наушники від акубаротравми. Це ваша безпека, треба цим користуватись. Коли працювали з нашого підрозділу хлопці, вони надавали професійну допомогу. Типу їхнього рівня це було максимальне надавання допомоги. Ми після них не перероблювали роботу, а наоборот модернізували, додавали своє. А коли працювали наші колеги з других підрозділів, які менше часу проводили на навчаннях, які нехтували там аптечками своїми, там вони або взагалі не надавали друг другу допомогу. Типу, тампонували поранення в, в грудь, тампонували. Типу, вмісто оклюзійної пов'язки проводили тампонаду в грудь, тампонували живіт. В зоні під вогнем накладати турнікет максимально вище, тому що ти не знаєш, де знаходиться поранення. І так наші колеги наложили турнікет прямо на праве яйце, вибачаю, за пораненому. Це могло викликати в нього гангрену, і це могло викликати в нього смерть. Ну, типу, ми побачили це неправильне накладення турнікету і перенаклали свій. Типу, було в нього два турнікети. Один відпустили, другий наклали свій. Такий був випадок у нас в практиці. Мотивувало, що під час, коли ми виконували бойові завдання в Луганській області, а в нас вдома творилось те саме. Це мотивувало, щоб не дати їм далі піти. Ми знали, що з Київської області ми їх виб'ємо. А якщо вони підуть з цього напрямку, то ми можемо програти цю війну. Мене мотивували хлопці, дуже мотивували. Вони виконують свої завдання, вбиваючи ворога, а я нікого не вбиваю, і я не должен боятися цього. Я рятую, я роблю праве діло. Типу, це і мотивувало нас. Мотивували поранення, які ти приїжджаєш додому, і ти їх бачиш, як вони п'ють каву в кав'ярнях, спілкуються з дівчатами. Типу, і ти розумієш, що це ми їх вивезли, це ми надали їм допомогу, вони зараз живуть, і все у них добре.